Наразі Харківщина і місто Харків, і область особливо потерпають від російських атак, від шахедів, від керованих авіабомб. І наразі ми маємо близько 90 об'єктів, які ми маємо відновити. Попередньо потрібно для цього розібрати фактично завали, провести демонтаж зруйнованої конструкції. І для цього ми звернулися за допомогою до Державної служби надзвичайних ситуацій на рівні керівника Андрія Даніка. Ми дякуємо йому за співпрацю і комунікацію. По всій Україні було створено зведений загін наших рятувальників.
З урахуванням оперативної обстановки на території Харківської області і викликів, які сьогодні є на Харківщині, 9 червня на Харківщину були направлені додаткові сили з інших гарнізонів Державної служби України з надзвичайних ситуацій і з інших підрозділів. На минулому тижні в піковий період у нас працювало близько 30 одиниць техніки, 75 фахівців ДСНС. Це верхолази, це рятувальники, це інженера і відповідна інженерна техніка. І за цей тиждень завершені роботи на сьоми об'єктах і наразі ще на трьох об'єктах тривають.
На Харківщині працюють у нас підрозділи з головних управлінь ДСНС у Київській області, Львівській області, Житомирської області, а також міжрегіонального центру швидкого реагування, який дислокується в Ромнах. Це рятувальні відділення на спеціальних аварійно-рятувальних машинах, це підготовлені рятувальники верхолази, які можуть працювати саме в безопорному просторі. Крім того, залучено і інженерну техніку для проведення розбору і демонтажу аварійних конструкцій будівель з Дніпропетровської області, з головного управління. Це ви бачили кран, який піднімає вагу 180 тонн. Також залучені фронтальні навантаження з Івано-Франківської області, з Рівненської області. Тому на даний час ми проводимо цю роботу на об'єктах міста Харкова і в подальшому плануємо по Харківській області.
Наразі працює 15 одиниць такої техніки і близько 34 осіб особового складу, які прибули до нас з інших регіонів України, плюс постійно працюють 24/7 саме харківські рятувальники. І таким чином за минулий тиждень нам вдалося пройти 8 локацій. Наразі робота триває на трьох одночасно і маємо отримати результат, тобто пройти майже всі 90 локацій, які у нас зруйновані, пошкоджені. Але знову ж скажу, що ця цифра, вона щодоби змінюється фактично з огляду на ситуацію в області, з огляду на обстріли, від яких потерпає місто Харків. Перш за все, це людське житло, це житлові об'єкти, це також об'єкти державної і комунальної власності, це заклади освіти, перш за все, це цивільні споруди, адміністративні споруди в тому числі.
Кожен об'єкт він має свою специфіку, тому що аварійні конструкції, які можуть в будь-який час обрушитись. Да, це складна робота, це робота довготривала, тут швидко не вийде зробити, тому що кожен елемент треба обстежити, кожен елемент треба демонтувати, і демонтувати так, щоб не постраждали інші будівельні конструкції, і саме основне не травмувалися рятувальники та люди.